Всі ми звикли сприймати американців як друзів і союзників українського народу. Так у нас повелося здавна. Ще наші предки завжди мали велику надію на американців. І ми тепер маємо велику надію на американців, марно сподіваючись на те, що в їхніх інтересах є допомогти українцям постати могутньою державою, зберегти свою державність, мову та нашу культуру. Але погляньмо правду в вічі і погляньмо на ситуацію з україно-американо-росіянськими відносинами в історичній площині. Що ж було в нашій історії? Почнемо із столітньої давнини. Перші наші визвольні змагання. Українці намагалися побудувати свою державу на наших етнічних українських землях, на тих землях, де українська мова домінувала сто років тому. І будували. Будували у формі У Ен Ер, Української держави, директорії. Але так сталося, що наша держава програла. Наша держава не змогла утвердитися, а була розшматована між комуністичною Ленінською Росією, соціалістичною Польщею Пілсудською, між тим монстром, незрозумілим державним утворенням під назвою Чехословаччина і Польсь... і Румунським королівством. Наш народ був розшматований. Яка була позиція Америки? Позиція Америки була категорично проти України. Американці були одні з переможців Першої світової війни, і вони зробили все можливе разом із французами, із британцями, щоб української держави не було, не існувало. Тож в той момент Першої світової війни вони були проти нас. Далі, за кілька років розпочалася на території клятого С Р С Р індустріалізація. І як наслідок індустріалізації голодомор українського народу. Яка позиція Америки? Різко антиукраїнська, різко україноненависницька і різко проросіянська. Американці зробили все можливе для того, щоб голодомор українського народу він відбувся, щоб загинуло якомога більше українського народу, і з іншого боку, щоб сталінська С Р С Р стала могутньою світовою наддержавою. Це зробили Сполучені Штати Америки з їхньою індустріалізацією. Будували всі заводи, практично всі заводи для Сталіна американці. Розраховувалися нашим золотом і нашим хлібом. Наступний крок – Друга світова війна. Американці знову разом з росіянцями проти українців. Знову український народ програв в цій війні, в Другій світовій війні, і знову американці зробили все можливе для того, щоб Совєтський Союз переміг, для того, щоб накачати той клятий сталінський комуністичний режим тисячами одиниць зброї. Тисячі літаків, тисячі танків, тисячі і сотні тисяч вантажних автомобілів, і чого тільки не надавав С Ш А тому клятому С Р С Р, щоб той С Р С Р потім окупував пів Європи і вимордовував ще пів Європи своєю людиноненависною комуністичною ідеологією. Це все робота рук американців. І українці в тій е, росіяно-американській дружбі були жертвами.
Далі був короткий період нібито такої показової ворожості під назвою «Холодна війна», коли США і ес ер ес ер нібито, нібито ворогували. Далі пройшов кінець вісімдесятих, початок дев'яностих, і ми пам'ятаємо той ганебний візит президента Сполучених Штатів Америки в ес ер ес ер. Пам'ятаємо його виступ в Києві, коли він в Києві з трибуни Верховної Ради благав українців забути про свою державну незалежність і все зробити для того, щоб той клятий ес ер ес ер зберегти. Пам'ятаємо цю, цю ганьбу. Далі ми пам'ятаємо тридцять два роки незалежності української держави, і в період того часу США зробило все можливе для того, щоб Україна не, не стала суб'єктом міжнародного права, щоб була лише об'єктом, щоб ми не, не зберегли і не розвинули свою економіку, людський капітал, а щоб ми якомога швидше деградували. І план Монтергау, який американці намагалися реалізувати в повоєнній Німеччині і Гітлера, вони реалізували в Україні. Наслідки ми бачимо навколо. Американці віддали Україну в зону впливу Російської Федерації і під, під повне їхнє упорядкування. До речі, що суперечило теорії Бжезинського, і, ну, американці не хотіли послухатись. Далі ми пам'ятаємо саме дві тисячі восьмий, коли українці і грузині вигнали з того саміту НАТО. І потім через кілька тижнів росіянці напали на Грузію, а потім і на Україну, на Крим, тепер знову. І навіть тепер, коли ленд-ліз нібито відкритий, за більше ніж рік часу, нічого вони нам не дали, ніякого озброєння. Тобто американці є завжди і були, і зараз є проти України і за Росію. Пам'ятаємо про це.